Всім привіт, мене звати Муслім Умєров, а в ваших ютубах Crimea Vox.
А что ты хочешь от девушки? Я что хочу, чтобы она снимала и нормальную одежду носила.
На Росії проблеми із нікабами або бурками, або із паранжею, але це черговий вброс влади, щоб задовільнити населення із ксенофобними та фашистськими поглядами та відволікти цей ядрьоний електорат Путіна від невдач у війні в Україні та їхнього життя у лайні.
Я у тебя хожу в трусах. Я у тебя ходишь, людей пугаешь. Ходишь, людей пугаешь.
На Росії після терактів у Дагестані можновладці вирішили зробити нікаб причиною усього місцевого екстремізму. Теракти у Махачкалі та Дербенті стали гарними приводами для задоволення апетитів росіян, які сліпо вірять Путіну.
Доверие тебе от народа восемьдесят с лишним процентов. Ты свежий глоток кислорода. Путин наш президент.
Судячи з усього, цю тему намагалися розігнати ще у минулому році. Буквально у вересні двадцять третього року у Москві були затримані двоє чоловіків, які зробили зауваження дівчині у метро через нікаб. Вони вимагали в неї носіть нормальний одяг. У відношенні чоловіків було відкрито кримінальну справу за двісті вісімдесят другою статтею «Розпалювання ненависті за релігійною ознакою».
Она скрывает лицо.
Какие вопросы?
У нас это террористическая угроза может.
И что?
Вже тоді місцевий експерт-політолог, як завжди, криво, але почав здогадуватися про вброс. А чи не здається вам, каже московит, що історія із замотаною в нікаб дамочкою – це навмисна провокація? Дуже вправно було знято реакцію хлопця на небезпечне вбрання. Дуже вже оперативно все це виявилося в мережі. Наживку закинули, а деякі мусульмани та правоохоронні органи її заковтнули. А далі було цікавіше та вже більш по-російськи. По-хорошому ем ве ес мали хлопцям подяку виписати за те, що виявили пильність, оскільки одяг, що закриває обличчя, може бути використаний ворожими диверсантами для вчинення диверсій і терактів у Москві, яка для всього Заходу та їхніх українських маріонеток сьогодні є метою номер один. За підсумком щодо цього випадку, старший помічник керівника Головного слідчого управління Слідчого комітету на Росії Юля Іванова спростувала інформацію про порушення кримінальної справи проти молодих людей, які дали зауваження дівчині в метро за носіння нікаба. Також у їхньому відомстві не підтвердили і даних про затримання молодих людей. Потім вся ця тема із забороною нікаба затихла до квітня дві тисячі двадцять четвертого.
Если раньше женщины-мигранты, мигрантки пытались одеваться и выглядели, в принципе, как и местные, то чем больше их становится, вместо Ассимиляции, вместо принятия местного облика, образа жизни усиливается именно вот это вот их религиозный, этнический, этнокультурный компонент.
Більш того, у квітні з'являється інформація, що у М В С Р Ф не бачать зв'язку з носінням мусульманського релігійного одягу із протиправними діями екстремістської спрямованості. В М В Д Р Ф не располагают сведениями о причинно-следственной связи ношения одежды, смоделированной в соответствии с религиозными правилами, и совершением противоправных деяний экстремистской направленности.
Сегодня вечером или завтра на днях никаб будет полностью по нашему фатва, имеется в виду это решение шариатской запрете.
Ну а потім почалася щуряча метушня з цього питання, тому що Путіну дуже треба було розкачати ситуацію.
Люди, которые э, причисляют себя к исламу, начинают говорить, что никаб это не из ислама, не из, то, не, не, не то чтобы не из ислама, а не из нашего народа. Субханаллах. Блин, как вы, ну, блин, чуть-чуть поосторожнее с выражениями. А что, вот эти ночные клубы, что ли, из дагестанского народа?
Видеообращение стало причиной фитны, причиной смуты. Приношу свои извинения перед людьми, перед народом Дагестана, перед теми, кто должен этим вопросом заниматься в первую очередь.
Навіть так званому голові Чечні та його посіпакам довелося завалити. Хоча близька до Кадирова людина та одночасно депутат Держдуми від Чечні Адам Делімханов пообіцяв пояснити віце-спікеру Держдуми Владиславу Даванкову, що таке релігійні традиційні цінності та звичаї, після пропозиції віце-спікера від партії «Нові люди» обговорити обмеження носіння релігійного одягу в школах. Окей, але до чого нам, глядачам новин про окупований Р Ф Крим, ці нікчемні новини держави-агресора, спитаєте ви? Ну, по-перше, це дуже перспективний, як зараз говорять, жабагадюкінг. Тема заборони зачепила російське суспільство. Там буквально говорять так. Прийшов російський мужичок і вирішив за жителів Кавказу, у чому мають ходити їхні жінки, і вже завтра скаже: знімайте хіджаб.
Я тоже орать умею. Какой ты гражданин? Я у тебя хожу в трусах. Я у тебя ходишь, людей пугаешь. Ходишь, людей пугаешь.
Тобто, чим більше внутрішніх проблем на Росії, які розколюють суспільство, тим краще нам, громадянам України, бо це є довгограючий фактор розвалу Російської імперії. Ну а по-друге, у окупованому Р Ф Криму, якщо ніхто не забув, проживають багато хримле, які за віросповіданням є мусульманами. Чимало з них вже незаконно засуджені та сидять в тюрмах за свою громадянську позицію. Ба більше, нещодавно окупаційні силовики влаштували обшуки у двох мусульманських школах у Сімферополі. Пропагандисти заявили, що ці школи підпорядковані проукраїнській мусульманській організації Таврический муфтіат.
Насправді то був навмисний friendly fire, бо ця організація цілком проросійська. Представники організації виступили із заявою аля «це все брехня та жодного відношення до цих шкіл ми не маємо». Якщо підсумувати, то вже давно не таємниця, що нетерпимість та неповага до носіїв іншої неросіянської культури в Р Ф та на інших контрольованих нею територіях вже стало нормою. Радикальні цінності стали основними стовпами підтримки путінського режиму. Влада навмисно підливає масло у вогонь, а пропагандони та сексоти окупаційних силових служб Р Ф тільки раді розжигати. Під загрозою усі свідомі громадяни України. Ну і щоб два рази не вставати, продовжимо про роботу кримського СМЕРШу та того, хто відмовився публічно вибачатися. Мова йде про Кремль Длявера Салімова.
Я тебе нахуй спалю, ебать, шесть секунд.
У Криму російський прокурор запросив два з половиною роки в колонії поселення Дляверу Салімову, який відмовився публічно вибачатися для телеграм-каналу Таліпова. Після публікації відеозапису із Длявером Салімовим його засудили до чотирнадцяти діб адмінарешту та чотирьох тисяч рублів штрафу. У результаті Длявера засудили до року колонії поселення. Вражає, як окупаційний суддя знизив вимоги прокурора. Напевно, розуміє, що він робить це незаконно, та те, що Длявер був правий, коли вимагав від росіянина зняти кепку із літерою Z на заправці, за що Кремли і схопили росіяни. Вірогідно, що суддя після деокупації Криму буде говорити «я зробив все, що міг», але Бог йому суддя, а згодом вже й український суд. Оголошення вироку відбулося у закритому режимі. Судді знадобилося не більше шістдесяти хвилин для ухвалення рішення, що вказує на упередженість або наявність готового вердикту. До речі, потерпілого, який був у кепці, днями забирають до армії. Сподіваємось, що там він відчує усі смаколики зет-життя і що це не просто кепку носити. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал Джемат та Корушкенджа.